Ну що ж, ми продовжуємо зустрічати знайомих кіровоградців на нашій кухні. Марія Василівна, надзвичайно приємно, що і ви встигли до нас для того, щоб поділитися вашим рецептом унікальним і подарувати кіровоградцям святковий передноворічний настрій. Одразу, одразу вирішила дарувати вам даруночок від нашого телевізійного Діда Мороза.
Сподіваємося, вийде. Сподіваємося.
Ось такий сувенірчик під ялиночку. Тримайте.
Мгм, дякую.
А, і корисно, і поживно, як кажуть. Так, Марія Василівна, що будемо готувати?
Я скажу чесно, не буду готувати ні м'яса, ані риби таких складних рецептів, бо на це, по-перше, немає часу. По-друге, я вам скажу, дома я такого в Новий рік не готую. Я намагаюся готувати щось простіше, те, що не займає багато часу, не, не забирає багато енергії.
Угу. Ну, таке легке. Судячи з того, що ми бачимо у нас на столі, то це буде дуже легко.
У нас буде цікавий королевський салат.
Угу. Королевський салат.
Це салат, швидше всього, для жінок. Я не думаю, що чоловікам буде цікаво, тому що там м'яса і риби немає.
Так.
Але жінки обов'язково мають цей салат мати. Я вам можу сказати, тому що вони дуже багато готують смачних і поживних страв.
Угу.
Після Нового року доводиться всім сідати на дієту. Для того, щоб цього не було, краще все-таки починати з Нового року.
Ви знаєте, ви мені нагадали зараз таку фразу також з відомого фільму, пам'ятаєте, «Москва слезам не верит». Если у мужчин есть дела, они могут ими заняться. Да, это будет интересно только для женщин. Ну що ж, розпочнемо.
Є імбир, його треба почистити.
Так, давайте.
В цьому є корінь.
Корінь. Ось такого кореню досить, чи треба більше брати?
Взагалі-то треба брати більше, тому що зрозуміло, що це не тільки жінка буде сама там, чи молода дівчина їсти цей салат.
Угу. Угу.
Цей салат захочуть спробувати всі.
Треба товсто чистити, чи, чи так, чи тоненько?
Чистити таким чином, щоб він був чистенький там.
Ага, ага, отак.
А ми почнемо з того,
Слухайте, вже такий аромат пішов. Між іншим, це дуже корисна штука, імбир. Дуже багато властивостей.
дуже корисна штука, і я вам мушу сказати, що в нас рідко хто його використовує, на жаль.
Угу.
Просто скажу, що в нього, у нього дуже своєрідний смак.
Чай, між іншим, став популярним.
І в
Ну, да, він такий і гострий, і пряний, і все, що хочеш.
Новий рік цього року своєрідний, і я думаю, що зі мною погодяться дуже багато хто, тому що, тому що в Україні своєрідна така ситуація.
Досить такий специфічний.
Ми святкуємо Новий рік, як ми його святкуємо?
Угу.
Ну, зустрічаємо Новий рік. А люди на Сході воюють. Тому, знаєте, це свято все-таки з присмаком таким трошки печальним.
Цей новий рік. Гіркоти і втрати, звичайно.
Гіркоти втрати, на жаль. Але свято є святом. Єдине, що мусимо робити, і, очевидно, будемо це робити, це думати, думати про це, поки можна порізати кубиками його.
Так, в мене вже все готово. Кубиками.
Взагалі-то, якщо хочете, його можна натерти на терці. Це буде м'якше і краще, але ми для того, щоб не дотриматися форми, будемо все-таки його різати кубиками невеличкими.
Угу. Окей, все. Тоді буду це робити, так. Угу. Так, Марія Василівна, а от у вас, ви пам'ятаєте вашу, ну, найпершу таку найяскравішу дитячу новорічну мрію? Щось було таке, от що дуже хотілося і реалізувалося?
Так, дитяча новорічна мрія. Так, я дуже хотіла, ну, малою я дуже хотіла мати дуже велику ляльку.
Угу.
Так.
І мені тоді її двоюрідна бабуся подарувала.
Бабуся, не Дід Мороз.
Двоюрідна, да, бабуся подарувала.
Угу. Угу.
І я була дуже щаслива, я вважала, що це вершина всіх мрій, і більше мені вже нічого в житті не, не, не захочеться мати.
А в дорослому житті чогось хотілося? Ну, от так само яскраво.
Ну, ви знаєте, в дорослому житті взагалі багато чогось хочеться. То хотілося квартири, то хотілося ще чогось. Знаєте, це, повірте мені, матеріальні мрії, вони швидко, як кажуть, їх досягаєш, і вони швидко забуваються.
Угу.
Це не те. Мені здається, найкраще, що можна побажати собі жінка, це гарного, комфортного стану душі перед, перед Новим роком.
Угу.
Оце складніше.
Угу. Угу. Є якась традиція, як ви святкуєте, як ви зустрічаєте Новий рік?
Ну, скажу чесно, що до цього,
Ну, салат у вас унікальний, це вже зрозуміло.
до цього року ми, я завжди зустрічала Новий рік зі своєю мамою. Я їздила для того, щоб не залишати її одну, я їздила зустрічати Новий рік зі своєю мамою. Тому ми разом з нею готували і разом зустрічали Новий рік.
Угу. Угу.
Ну, на жаль, матері вже немає, і цього року ми їдемо зустрічати Новий рік зараз, ось після вас, у Львів.
Угу. Угу. Ось так, це буде цікаво.
Вирішили попити кави у копальні і зустріти Новий рік перед ялинкою.
Угу. Так, ну це прекрасно. Як кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тобто ви запланували дві тисячі п'ятнадцятий рік для себе у подорожах і у мандрівках.
Ну, думаю, що вийде.
Виходить, що так.
Якщо вийде, то, то це буде дуже добре.
Так, прекрасно. У мене вже практично все. Практично все. Я вже допиляла цей корінь.
Значить, що там має бути? Звичайно, там має бути апельсин, обов'язково має бути корінь імбиря,
Угу. Угу.
банан,
Угу. Угу.
виноград і ківі. Ну, я просто мушу сказати, що хтось із тих, хто любить трошки кислі такі продукти, то треба все-таки орієнтуватись на складові. Якщо ви любите щось солодше, робіть так, щоб вам було приємно.
Угу.
Мені здається, я люблю трошки, щоб було кисліше, тому
Угу. Ви знаєте, і цей салат – це такий, знаєте, відголосок літа, як на мене. Дуже багато господинь зараз розпочали займатися тим, що заморожують у своїх морозильних камерах дуже багато от якраз літніх ягід, фруктів та і овочі навіть
так. От, оце все, що ви бачите, це все заморожено в холодильнику було в мене.
у вашому холодильнику.
Так, да.
Да? Це домашня заготовка, як кажуть. От ви знаєте, а це навіяло мені також е, таку розповідь, е, якось запитали е, у людини, він каже, ну як у вас там погода просто? Хтось комусь зателефонував, да, там, він каже, як там, кажуть, що у вас така дубаріна, такий холод собачий. Він каже, ну якщо сказати дуже коротко про погоду, то це бррр, ось так. <laughs> Ось так. А ось цей салат, він якось робить цей період яскравішим, літнім, більш літнім.
Він дуже швидко робиться, до речі.
Так, ну що, у мене готово. Що робити? Туди відправляти?
Да, відправляйте сюди, я думаю, все буде зараз.
Угу. Так, ось так розсипом. Я це хвилююся не дуже крупно, ні? Ось я отак.
Я вважаю, що оцей салат робиться навіть трошки крупнішим.
Ага.
Він тоді краще виглядає.
Так, зрозуміло. Так, є.
Ну, і у нас є ще, у нас є ківі, яке можна чистити, так?
Давайте, давайте, давайте мені його. Так.
Ну, для того, щоб
Чесно кажучи, для мене було загадкою, як правильно чистити ківі. Для мене це такі агру...
Так само, як картоплю.
агруси величезні такі. Так, ось тут є таке.
Дуже соковитий у нас апельсин. Не хочеться, щоб втрачати сок.
Так, є. Угу. Так, є така штука. Марія Василівна, ну, у вас дуже яскрава біографія. Ви,
Це вам так здається.
ну, насправді мені так здається, але я думаю, що я, скажімо так, не зовсім далека від істини. Скажіть мені, будь ласка, от за вашу практику роботи на радіо на нашому, да, от сто відсотків же ж відбувалися якісь такі історії і в Новий рік, і з вами в тому числі.
Ну,
Якщо є чим поділитися, то поділіться. Будемо дуже вдячні.
ну, я вам мушу сказати, що ну, журналістське життя – це завжди історії, повірте мені. Ну, я, я вам мушу сказати, це Новий рік, коли ми зустрічали католицьке Різдво у Відні.
Новорічне. Угу.
Це було, коли ми з Дімою Кобцем їздили на форум.
Угу.
Мушу сказати, що такого гарного Нового року, спокійного, я ще ніколи не зустрічала, у всякому разі досі, до того часу.
Угу.
Ми гуляли е, десь у дві години ночі, ми гуляли вуличками Відня, пили там глінтвейн і відчували такий спокій, нам не було страшно ні те, що ми не знаємо міста, ні те, що ми не знаємо, як себе вести в чужому місті, не знаємо дуже добре мови.
Угу. Угу.
І тим не менш, я просто тоді подумала, що як би добре було, якби Україна стала членом Євросоюзу, і там така сама атмосфера на вулицях новорічного міста була, яка була у Відні на католицьке Різдво.
Угу. Угу.
Там не було людей, які випили багато, перепили.
Тримайте серветочку. Угу.
Там були всі тверезі, але всі були щасливі і веселі. От цього стану, якби в Україні досягти, це було б прекрасно. Ну, поки що нам. Значить, у нас іще є.
Ну, це вже, мабуть, елементи декору, да, скоріше, чи ні?
Це не швидше елементи декору. Я вважаю так, що це солодкий виноград, і я його кілька штук буквально кидаю, і елементи декору ми тоді зробимо.
Угу. Можливо, трішки отак от перемішати, чи ні?
Так, так.
Угу.
Значить, ви цей салат можете робити і прикрашати будь-яким чином. Ви можете збити густу сметану із пудрою цукровою і прикрасити, і зверху потерти шоколадом.
Угу.
Це буде один варіант.
Угу, угу.
Я ж роблю все-таки економний салат королівський, тому я роблю таким чином.
Так.
Ми будемо перемішувати його йогуртом і прикрашати оцими фруктами.
Ну, йогурт вже є у нас, ось він так.
Так, можемо вже робити, це в нас вже є.
Да, між іншим, він також є такий, да, із шматочками я бачу тут.
Персик маракуя має бути.
Так.
Так, можете лити. Не все.
Так, ага, ось так. Не все.
Не все.
Цього досить?
Досить.
Так.
Він має бути тільки змочений йогуртом, але чітко показувати свої інгредієнти.
Угу.
Тепер його треба із цієї скляночки великої, в якій ми його розмішуємо, перенести в дуже гарненьку таку скляну або якусь іншу. Викладаємо його дуже так гарно.
Угу.
Слухайте, і досить швидко насправді готується і цей салат.
Це дуже швидко готується. До речі, цей салат дуже смачний.
Да, якщо ви, в принципі, ну так, знаєте, господиня, то у вас все це може бути вже вдома, в холодильнику.
Всім кажу.
Дуже довго шукати не доведеться. Так, давайте.
Так, а тепер давайте прикрашати. Прикрашати можна легко.
Так, це малина.
Малина.
Так, а можна руками, можливо, брати, да?
Можна, можна і руками, звичайно.
Так, є клубничка, полуничка ось така, да?
Так.
Так, ось ще одна. Ну, якось отак, да?
Давайте так. Ну, для новорічного столу зробимо краще.
Щоб не видно, да? Ну, три, да? Ну, добре.
Так.
По-багатому.
Чорна смородина і червона смородина.
<laughs> Так. Ну, клас. Супер.
Оце такий салат робиться дуже швидко.
Просто супер. Просто супер. Марія Василівна, ну що ж, за вами тепер новорічний тост. Прошу.
Я хочу усім глядачам нашим, і в тому числі і радіослухачам, побажати у новому році, щоб у домі вашому було комфортно, затишно, спокійно, тепло, щоб було на столі, щоб було в душі, щоб було у серці, щоб нас не тривожили новини, щоб у кожного в домі з'явилося щось хороше, приємне і довгоочікуване, в тому числі і дітям. Всім бажаємо тільки добра, здоров'я і щасливого нового року.
З Новим роком!
З Новим роком!